Президент України Володимир Зеленський розповів про замахи на себе, про замахи на Путіна, про компроміс, на який ми вже пішли. В Білому домі такі раденькі, що, ну ладно, що в них все виходить, принаймні вони так думають про це. Оживилася Європа, каже, щось їм не подобаються ті танкери, які псують життя рибкам і європейцям на загал, будуть ловить. Про це все говоримо просто зараз. Прямий ефір одразу двох ютубів, двадцять четвертого каналу Тараса Загороднього, політтехнолога, який на наших екранах разом зі мною Іриною Узловою. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, підпишіться, будь ласка, на ютуб двадцять четвертого, до цифри в дев'ять мільйонів рухаємося, на ютуб пана Тараса до цифри в сто тисяч рухаємося, на мій ютуб Узлова Токс обов'язково підпишіться, нам лишилось там до ста тисяч три тисячі. Ну це ж для нас взагалі, думаю, до понеділка можемо впоратися. Давайте зробіть скоренько приємно, там ще більше аналітики, інтерв'ю, як і в пана Тараса також, спілкування з моїми колегами з різних ресурсів, а також відповіді на ваші питання щоп'ятниці, да, пане Тарасе?
Так, о шістнадцять нуль нуль.
Ну, от бачите, те, що не встигаю спитати я, те, що не встигають мої колеги, ви можете у пана Тараса безпосередньо запитати. А якщо ви хочете ще знати ще більше про те, як протидіяти різним маніпуляціям, як досягати безпосередньо успіху в житті, в бізнесі, в політиці, підпишіться на курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахист» від пана Тараса, о, як вам знадобиться. А мені знадобиться ще більше, ніж ваші підписки, хоча, звісно, це теж я дуже хочу, а знадобиться ваші донати. Зокрема, нагадаю, що збираю на Mitsubishi ел двісті для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, яка захищає нас на Покровському напрямку. Самі розумієте, там просто люте пекло, але десять відсотків Покровська під нашим контролем, Мирноград і далі також частина під нашим контролем. Все це завдяки нашим бійцям і нашому сприянню. А хто донатить від двохсот гривень плюс, може виграти шістнадцятий айфон. Отаке приємне з корисним. Ну що ж, президент України Володимир Зеленський дав майже двогодинне інтерв'ю Пірсу Моргану, журналісту. Там він про все розповідав, навіть про боротьбу з нашою корупцією, про те, скільки на нього замахів було, що він вже навіть не рахує, не зважає, про компроміси щодо Донбасу, переговори, вибори, просто про все. Але, звісно, ми, як ми почали говорити трохи на іншу тему, але до нашого ефіру, кажете ви, пане Тарасе, що я заходжу з козирів, і тут з них теж і схожу. Значить, Зеленський розповів, чи віддав би він наказ вбити Путіна, і взагалі, чи змінила би щось ліквідація цього кремлівського. Це завжди цікаво. Давайте почуємо.
Знаєте, в їхній системі я не впевнений, що інша людина не буде Путіним, тобто такою самою, як Путін. Я не знаю, скільки разів вони намагалися мене вбити. Я маю на увазі, що Служба безпеки розповіла мені про деякі з цих випадків. Я розумію, що, можливо, в моїй країні в цей складний період часу це була спроба посіяти хаос. Але коли ви бачите, як наш народ зазнає ракетних ударів і атак на нашу енергетичну систему, яка є одним з дуже важливих елементів під час цієї війни, хоча й не єдиним. Звичайно, пріоритетом є армія. Армія – найсильніша ланка, яка є дуже важливою, але є й інші речі: бізнес, який приносить дохід, захист виробництва, енергетична система, водопостачання, багато різних речей, банківська система, антикібернетична система тощо. Отже, багато речей, які дають Україні можливість захищатися. Тому в нашій системі президент є лише одним з цих елементів. Я не порівнюю і я не впевнений, що я дуже важлива людина.
Це більше стосується інституції. Президент в Україні є однією з тих інституцій, які зміцнюють країну. І вони розуміють, що якщо усунути мене, то завжди можна знайти когось, хто буде, можливо, більш дипломатичним. Крім того, певний час країна може перебувати в хаосі. Але знову ж таки, я думаю, що це нерозумно, тому що, як я вже сказав, хоча це забирає нашу енергію, це не зруйнувало нашу країну. Сталося навпаки, після цього ненависть до росіян зросла. Тому я думаю, що навіть вбивство президента не зруйнує країну.
А я слухала Вадима Денисенка, політолога, якого я часто цитую і читаю, який досліджує також Росію, і він каже, що насправді настрой серед оточення Путіна такі, що вони б хотіли повернутися, знаєте куди? В двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року, за день до початку повномасштабної війни, і в те життя. І що насправді, якби прибрали Путіна, нам би це було як не крути на руку, тому що оте його а, плебсо оточення, яке типа псевдоеліти, вони хотіли би закінчити все одно цю війну і жити своє оте інше життя. Ну, хто там до Га-, від Гааги встигне втекти. А ви як думаєте, пане Тарасе? От Зеленський думає, що зміна одного Путіна не сильно би, да, в їхній системі на що ж повпливала, бо інша людина не буде Путіним, він не впевнений, що не буде Путіним або таким самим, як Путін. А ви як думаєте, на що б це вплинуло?
Ну, дивіться, президент все ж таки, ну, він вже не може сказати повністю, що думає, да? В якому форматі він хотів бачити Путіна і чи, чи інше. Я думаю, що, ну, все ж таки дипломатія, тут треба говорити пристойні речі і так далі. Ну, те, що система... Я вважаю, що Росія пройшла вже точку неповернення, коли у них можливо повернення кудись назад. Оці там олігархи, які там думають, що можна повернутися в двадцять другий рік, вже ніхто нікуди вже не йде, ніхто не, не повернеться. У Росії забра, забрали основу її існування. Це, наприклад, експорт нафти до Європи. І вони вже не зможуть відтворити систему повністю як в такому форматі, як це було до Путіна. Тому що головна скрепа російської системи – це були надвисокі ціни на нафту, які дозволяли Путіну довго триматися при владі, будувати таку систему, віддавати все ж таки частину е, росіянам в якості такої пайки, е, для того, щоб вони якось себе нормально почували в обмін там на свободи. Е, я не погоджуюсь з тим, що, ну дивіться, давайте уявимо ситуацію, Путіна зараз зникає Путін. Е, оскільки система заточена конкретно під нього, це точно викличе дестабілізацію в країні. Тому що по-іншому вона працювати не може, ця система, оскільки, оскільки вона заточена під конкретну людину. Одразу ж виникає проблема з Кадировим, одразу ж виникає питання, а як виходити з війни?
От як виходити з війни? Ну, давайте знову таки уявімо ситуацію. Мішустін стає е, виконуючий обов'язки президента. Ну, так у них конституція побудована. У нас, наприклад, спікер парламенту, а там е, прем'єр-міністр. А що буде робити Мішустін? Так? Оскільки вони загнали себе в пастку?
Поїде в Китай, буде питати, а що там делать? Він часто любить в Китай, його там бачать теж наступником Путіна подейкують.
Ну, ну, скажуть, що вчи китайську там, да, отак от скажуть, і, і, і то не факт, що признаємо в даному випадку. Ні, тут інше питання. Вони ж загнали себе в таку, а, загнали в таку пастку, ну, наприклад, коли ви знали, визнали чотири, чотири області України російськими. Тут виникає питання, якщо зараз е, Мішустін теж зупиняє війну, а які це матиме наслідки для нього? Це матиме наслідки, що він теж буде зрадником. Ресурсів немає, але ти, що ти будеш робити? Тебе приб'ють у будь-якому випадку, тому що ти зрадник для тих, хто там воював а, проти України або всередині нашої держави. Далі, знову, достатньо неправильно думати, що Путін робить те, щось те, що не хоче російський народ. Путін чітко слідує тому, що хоче російський народ. Він випустив всіх тих демонів, які в дійсності існували в Росії, і він чітко знає, чого ну хоче в дійсності російський народ. А вони настільки зависили цей градус ненависті до України зовнішнього світу, що крім а, іншого шляху, як а, або продовжувати нову війну без ресурсів таких, які є, і яких не буде, не відновляться, або визнавати поразку і переходити фактично в режим Північної Кореї. Тому я дозволю собі тут не погодитись зі словами президента. Це означає, ну тому що він же говорить для західної аудиторії, а ви повинні розуміти, що в західній аудиторії це теж досі не знають, що робити з Росією. Вони, їм легше жити з такою Росією, яка є. Вона зручна, вони там гроші розносять по США, розносять по Європі і так далі. І, і, і це такий е, жах невизначеності, а що буде при дезінтеграції Росії. Далі, це страшний сон американців, що е, китайці активно з'являються в Сибіру і, наприклад, можуть з'явитися взагалі на кордоні е, з США, тобто по Беринговій протоці. Далі, це питання ядерної зброї і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, ми повинні розуміти, що все ж таки дестабілізація в Росії нам на руку. Щодо України, я тут погоджуюсь з Зеленським з тим, що все ж таки у нас більш децентралізована система. Немає так, що все зав'язано, все зав'язано на президенті, на президентові. Є Функціонуючі інституції, які по-іншому, ну, працюють не, не, знаєте, не по вказівці, наприклад, з Банкової, як би так у нас не говорили. Так, у нас під час війни все рівно йде концентрація повноважень, ну це нормально. А от, і багато чого іншого. Але, ну, для нас бажаний був би сценарій для того, щоб Путін, ну, зник, був зник, тому що це точно дестабілізація Росії, враховуючи те, що а, величезна кількість оточення, яке ви говорили, вже мають власні приватні армії, озброєні. А, і це б створило гарну передумову для гарної громадянської війни. А Україна в цьому випадку вболівала б всі команди на території Росії.
З попкорном і просеком. Поки Путін ставить на втому Заходу, міф про неминучу перемогу, перемогу Р Ф розсипається, пише про це Форбс, каже про це генерал В П С С Ш А у відставці, експерт у галузі повітряної сили Дейв Дептула. Війни ведуться не лише на полях битв, а й в сприйнятті та наративах, які впливають на політичну волю і економічні очікування. Путін це розуміє, каже Дептула. Його стратегія зараз менше залежить від вирішального успіху на полі бою, а більше від переконання світу, зокрема Сполучених Штатів, що перемога Росії неминучою. Мовляв, що подальша підтримка України є нібито марною і що прагматичні американці були би мудрішими, готуючись до вигідної нормалізації, ніж до тривалої конфронтації. Зокрема, він нагадує, що Кая Каллас, а вчора і Швеція повідомляла, що Росія – це найбільша загроза, яка вона собою представляє. Дептула каже, здавалося би, що неминучість перемоги Росії не є фактом, це лише історія, але вони намагаються щось це демонструвати. А вчора ще хтось з Політіко, здається, писало, що генерали обманюють про ситуацію на полі бою, щоб створити картинку якраз таки типу неминучої перемоги Росії, російські генерали обманюють, для Путіна і для Трампа. Але дійсно, вже всі бачать, що цей міф про е, міць Російської Федерації, про якісь її потужність, він просто руйнується на очах. Всі чи не всі? Чи бачить це Дональд Трамп?
Я думаю, що все чудово вони бачать. Все чудово бачать і бачать, що Росія йде в, в економічний колапс. Ну, все ж таки, не у американців дуже, дуже потужний аналітичний апарат. І, але, знову-таки, вони хочуть вирішити два завдання, які неможливо вирішити. Забрати у них ринок нафти, і при цьому, щоб Росія залишилася а, такою самою, як вона була до цього. Це неможливо вирішити. А процес е, ліквідації ринку збуту Росії йде повним ходом, і він не зупиниться. А, от, і, ну, звичайно, у них є якесь ще таке, знаєте, відчуття, що це може, це, це процеси можна зупинити. А у них ще є досі відчуття, що, що раптом щось таке станеться, що може щось помінятися. У них досі є відчуття, що Путін, що у Путіна є якесь раціональне зерно, і він готовий піти на якісь поступки. Але цього ж не буде. Путін буде, поки буде при владі, він буде воювати. От, І так далі. Але те, що вони хочуть переконати, це беззаперечно. Беззаперечно хочуть переконати, розповідаючи, що вони готові воювати, там ще декілька мільйонів готові покласти. І багато що Мединський, до речі, нещодавно а, таку тираду видав, що вони готові воювати до кінця. А, ну, економіка, економіка про це не, не, не говорить, не дає їм такі шанси, що вони можуть це зробити.
Да-да-да. Ми пам'ятаємо про огурці, які нікуди вже не вставиш. Боже, ми так наших зрителів порадували, що вони мені вже тиждень пишуть, що це про огурці було прекрасно. Ну ми вже більше не будемо, тому що вже ж, ну, набридне. А, а водночас дуже цікаво вчора ж було. Я спершу думала, що це Мединський, знаєте, з ким в готелі дві години провів? З Петром Першим, Катеринкою Невеликою і тим Іваном Грозним. <laughs> Оказалось, ні. Оказалось, що це він говорив після уже другого раунду офіційного перемовин в Женеві, дві години в готелі з очільником, ну, кажуть, номінальним, але очільником української переговорної делегації Рустемом Умєровим, секретарем ер ен бе о, а також із Давидом Арахамією. І я отут інколи читаю в Фейсбуці підписане службі Держдепу, каже, в нього є джерела з Офісу президента. І він намагався дізнатися у шефів, ну, як він декларує, чому Мединський повернувся до української делегації і про що мав оцю таємну розмову з Умєровим і Арахамією. Але, ну як таємну, якщо про неї все одно потім сказали, значить, да, але причому це Діана Давітян підтвердила, речниця Умєрова. Каже, що йому підтвердили інформацію, яку дав радник Зеленського Литвин. Мединський, вочевидь, після розмови з Москвою, невідомо з ким точно, забажав переговори з Будановим, Арахамією, Умєровим. Але Буданов від участі в цій розмові готельній відмовився, проте дозволив Умєрову і Арахамії таку зустріч провести. І нібито, за даними служби Держдепу, Мединський анонсував членам української делегації переваги від створення на Донбасі оцієї вільної демілітаризованої економічної зони і запропонував рішення, яке, на думку Москви, з однієї сторони забезпечить інтереси України на територіях, які мають покинути зе ес у, а з іншого боку, фактичний контроль над ер еф над регіоном, що є виконанням ключового завдання ес ве о, щоб оце якось пояснити. А як ви думаєте, що могло бути за цими зачиненими дверима? Чого відмовився Буданов? Там стільки питань насправді виникає. Для чого сказали про цю зустріч, якщо вона буцімто таємна? Для чого ми таємно зустрічаємося з Мединським? М?
Ну, дивіться, знову таки, а, а чого Україна їздить на це переговори? Ну, Україна їздить, да, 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 що ми важко працюємо, ти попросив обговорювати, от ми їздимо, обговорюємо.
Показати Дональду Трампу шоу.
Нас навіть з такими неадекватами, як Мединський, доведеться спілкуватися. Ну, поговорили там, да, ну, сказав він там про цю, ну, я вам говорю, я ж постійно говорю, що росіяни вигадують різні форми, різні форми, щоб Україна покинула Донбас, так? Або це вільна економічна зона, не знаю, там огірки будуть вирощувати там чи щось інше. Тут головне, вони хочуть створити під будь-яким соусом прецедент, коли Україна, ну точніше, конкретно Зеленський дає наказ відступити з будь-якої частини України, не тільки, до речі, Донбасу, це може бути там інші області України, де, які зараз поки що тимчасово окуповані, для того, щоб хитати країну всередині. Тому вони будуть вигадувати різні, різні формати, щоб сказати про, як це, Мединський, які турбуються про долю ем, українського народу і взаємовигоду. Ну, це просто смішно, звичайно. А, далі, я не виключаю, що тут якийсь е, корупційний момент вони хочуть затягнути. Ну, що таке вільна економічна зона? Вільна економічна зона – це такий фактично офшорчик, да, через який можна мити якісь каламутні справи. Ну, наприклад, такий от офшорчик є Придністров'я, наприклад, в Молдові. Ну, абсолютно чорна діра. Ну, от абсолютно чорна діра, яка фактично не підконтрольна уряду Молдови. Що там відбувається, якісь контрабаси йдуть, як воно там зникає, де куди з'являється, на якому кордоні і так далі. Я, я от пам'ятаю, якось в дев'яності, чи навіть на початку нульових, по Україні активно їздили машини з придністровськими номерами. Ну, тому що там взагалі не розмитнювалися машини. І вони вільно перетинали кордон України і їздили по території України, ну, поки цю лавочку не прикрили. І от щось, щось подібне на Придністров'ї вони хочуть створити і втягнути фактично в цю корупційну угоду і наше керівництво, думаючи, що це особливо зараз працює. Але умова скрізь, дивіться, у них червоною лінією йде, що Україна десь повинна відступити. Це головне, чого вони хочуть досягнути, а що потім хитати зраду в нашій державі, хитати недовіру між політичним та військовим керівництвом. А, і для того, щоб потім руйнувати нашу владу всередині і руйнувати довіру суспільства взагалі до політичної системи. А, зруйнована довіра, далі рушиться фронт, тоді вони все отримують без будь-яких проблем. А так що вони будуть скакати на цього коло питання, і це такі, така форма хабаря в тому числі.
Та пішли вони зі своїми е, хабарями і вимогами, значить. Ну, питання вільної економічної зони, створення і долі Донбасу, звісно, обговорює Україна і Штати. Це підтвердив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Пірсу Моргану. Водночас він зауважив, що ми і так уже пішли на багато компромісів, а віддавати Донбас не будемо. На це є кілька резонів. Давайте почуємо українського лідера, що він сказав про компроміси.
Моя позиція така, що я хочу підтримати будь-який формат, будь-який діалог, але це не означає, що я прийму все. Просто погоджуся вивести війська з нашої території, навіть з території, яку ми контролюємо, як зараз пропонує Росія. Ми не можемо просто вивести війська. Це наша територія, і вона тимчасово окупована. Ми не визнали окупацію юридично і не визнаємо навіть де-факто в жодних документах. Це тимчасово окуповані території. Великий компроміс для нас – зупинитися там, де стоїмо. Донбас – це, це частина нашої незалежності. Це частина цінностей, які ми захищаємо. Це не тільки про території, це про людей, про те, як захистити нашу країну. З усією повагою до Америки та її президента, навіть з гарантіями безпеки від Штатів, ніхто на сьогодні не може дати нам слово, що Путін не прийде знову. А на Донбасі та в Криму є дуже сильні лінії оборони. І якщо Росія знову почне агресію, якщо вони вже будуть на цій території, як ми зможемо захиститися?
Власне, тут, ну, в принципі, а, а на нас все одно Трамп тисне публічно. Це казав Зеленський в інтерв'ю Axios.
Ну так, він шукає, чи є слабка ланка. Ну, дивіться, знову таки, як дивіться, ви вже ми, ми, ми вже це проходили.
Ну, це не ми.
Ну це якщо, якщо це не змогли протиснути минулої весни, коли перемовна позиція американців а, була значно сильніша, українська значно слабкіша і російська значно сильніша, то і зараз це не буде. Ну, сказали ні, значить ні. А от і цього нічого не буде. Якщо хочете, ну так ідіть розбирайтеся з росіянами. Ми тут до чого. Знову таки, час тут працює, знову таки, тут перемовна позиція якраз Трампа, вона сильно послаблила і після зустрічі на Алясці, і час на нього, тому що і вибори йдуть, і він обіцяв своїм виборцям закінчити війну за двадцять чотири години, а не ми йому обіцяли нашим виборцям і так далі. Тому цей час працює на нього, він може багато чого говорити. Але ну, ну це перемовна тактика, знайти слабку ланку і на неї натиснути. Але дивіться, ви ще повинні розуміти одну справу. Трамп точно не хоче Афганістану. Це однозначно, це однозначно, це для нього дуже болюча тема, тому що він пам'ятає, чим закінчилася, чим закінчилася історія з Байденом, коли він вивів війська з Афганістану, які це ганьбою було для Америки, як це дуже підкосило Байдена. А от, і все рівно буде питання навколо зупинки по лінії розмежування. На думку а, на американців, це і так дуже багато для росіян. Те, що вони почали робити, що це на початку а, минулого року, так? Те, що там намагається іншим чином а, зайти Віткофф зі своїми чудовими пропозиціями. До речі, оця от зона вільної торгівлі – це ідея Дмитрієва. А, він а, бігав з цією темою ще в період з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Вона періодично виникала, якщо так уважно подивитися, тому що Дмитрієв Україною до цього займався.
А, от, і а, в даному випадку, звичайно, що будуть якісь розмови, не будуть. Ну, сказали ні, значить ні. Ну, що там, ну, ідіть розбирайтеся з росіянами. Це я завжди, знаєте, це той випадок, який, знаєте, от доречно прозвітувати, знаєте, анекдот. Це коли вовк ходить по лісу, так, бачить, наприклад, білку йде на нього, говорить: білка, прийдеш сьогодні вранці, я тебе буду їсти. А, говорить, ну добре, прийду там, да. Приходить до цього, йде далі, бачить лисицю, говорить: лисиця, прийдеш в обід, я тебе з'їм. А, ну добре, що тут робити? Приходить до зайця, говорить, значить, прийдеш на вечерю, я тебе з'їм. Заяць витаскує свій цей нотатник, говорить: ти знаєш, вовк, я зайнятий в цей час, я не прийду. Вовк говорить: ну добре, я тоді тебе викреслюю. Там, да? Ну, тобто, запитати питали, намагалися. Ні, ну ми повинні звикати, що не все, що говориться на Заході, повинно, знаєте, у нас прийматися за чисту монету, як кінцеву, як кінцеву точку. Чи хочуть всі успішні країни, всі успішні країни менше брати на себе зобов'язання, більше перекидати відповідальності а, на візаві? Ну так це класика перемовин. Це класика перемовин. Ніхто не хоче більше платити. Якщо вийде так, ви що вийде так. А якщо вони не захочуть, ну тоді будемо шукати інший варіант. А виявляється, просто треба було запитати і сказати, що ні. Це раз. І друге, ми повинні розуміти, що Україна то сильніше все рівно стала. Ну, інтенсивність ударів по території Росії, вона не падає. Ну, це ж стає всім очевидніше. Нафтові ринки для Росії скорочуються, як би там не говорили. І тут час рівно працює на нас. А наше головне зараз завдання – це відстояти свою позицію і дивитися, що в Росії буде відбуватися з економікою. І тоді хто сказав, що ці розмови, які зараз ведуться навколо лінії розмежування, вони не поміняються. При достатньому колапсі в Росії тоді буде зовсім інша розмова. Як ви будете шурувати з нашої території на кордони дев'яносто першого року? Ну, з якоюсь частиною Росії. Хто вам сказав, що так не, не може бути? Я завжди вам говорив, продовжую наполягати, і це от підкреслюють про справи, що саме при Трампі Україні значно більше шансів отримати кордони дев'яносто першого року, ніж при Байдені. От, тому що він реально вбиває Росію. Ну, хоче він, не хоче, але це є наслідком його політики.
Да-да, а удари тривають. Як Мадяр вчора звітував, двісті сорок ударів за перші сорок вісім днів року, сьогодні п'ятдесятий день року, і в ніч на дев'ятнадцяте лютого безпілотники атакували територію нафтобази «Псков-нефтепродукт» у Великих Луках. Було велике горе. І така велика пожежа. Ну, на це можна дивитися вічно просто. В'єтнам ми біжимо, орали росіяни, не знаю, чи то і них когось так звати, чи, ну, в общем, Орбел вище гор. Тобто тут продовжуємо ми відпрацьовувати більш ніж. Пане Тарасе, ну це ми теж проговорювали, треба більше своєї зброї, більше ударів, над цим і працюємо. У нас три хвилини, а, ну, чотири. Здається, вони почали розуміти. <laughs> Тут Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, вийшов і каже, Балтійською, в Балтійському морі ситуація з безпекою загострилася. Росія загрожує нам гібридною війною.
Тіньовий флот нам не нравиться, каже Пісторіус, тому треба дещо робити. Давайте почуємо міністра оборони Німеччини разом.
У Балтійському морі ситуація з безпекою в останні роки загострилася і суттєво змінилася. Росія загрожує нам гібридною війною. Тіньовий флот пошкоджує нашу підводну інфраструктуру. Крім того, стає все більше прольотів безпілотників і помітно посилилася військова присутність Росії в Балтійському морі.
Угу. І це сказав Пісторіус, знаєте де? На відкритті навчань Steadfast Dart двадцять шість. Але Білд пише, що НАТО розпочало найбільші цього року ці навчання на Балтійському узбережжі без участі США. Оцей Steadfast Dart двадцять шість без участі Штатів. Висадці задіяні п'ятнадцять кораблів, близько двох тисяч шестисот військо-, шестисот військовослужбовців, беруть участь близько десяти тисяч військових, понад тисячу п'ятсот одиниць техніки, сімнадцять кораблів з тринадцяти країн. Туреччина, Іспанія, Італія, Греція відправили найбільші контингенти. За маневрами спостерігає Пісторіус, за яким поспостерігали ми, а, а Штатів немає. Ну, перше питання, Пісторіус загрозу зрозумів, чи буде діяти, а що Штати, що це за відокремлення із євроатлантичної родинки?
Ні, в мене питання іншому. А коли вперше вони порізали кабель, і наскільки спостережливий Пісторіус нарешті це помітив? По-моєму, вже більше року там, да?
Та більше, да, та десь півтора.
Ну от сам, сам, тут питання, от ви говорили, сам характер навчань. Куди вони висаджуються? Куди вони висаджуються? Якщо в морі кораблі ходять там, да, так може на це на суда треба показувати, як ви висаджуєтесь, да? І конкретику робити.
Може.
Ну, це називається імітація бурхливої діяльності. Знаєте, коли нам розповідали про європейські стандарти, стандарти НАТО, ми просто бачимо якісь а, замкнене коло а, невимовного ідіотизму. Там, да, коли щось треба говорити, а нічого не треба робити, умовно кажучи. Ну, конкретика в чому? Якщо ви побачили, знаєте, четвертий рік війни, вони побачили загострення ситуації. Там, да? Ну так і що? Куди ви висаджувати? Висаджуватись будете на, на берег? Який ви берег висаджуватись будете? <laughs> І десант куди? Якщо вон сюди ходять, та, які а, ваші а, кабелі ріжуть. Ну, мабуть, морські навчання треба проводити, флотів, так? Ну, логічно ж цього виглядає. Це раз, флотів. Так зупиняйте це суда. Ви і так їх можете зупиняти. Флотів у вас і так до, до стобіса. Достатньо там шведського, і фінського, і норвезького, польського, Нідерландів, Британії, Франції і так далі. Ну, так он зупиняйте на цьому, на як його, зупиняєте ці суда, е, е, наприклад, Данській протоці. При тому, що тут же ж нюанс. Це ж не російські суда офіційно. Це ж суда Габона. Ви кого перелякалися? Габона перелякалися?
Чи кого? Чи Ліберію ви перелякалися? Ну, слухайте, ну мені просто вже просто смішно слухати, що, що воно верзе просто. Ну просто неадекват. Ну, і щоб таке, знаєте, натрендіти, щоб не в біса нічого не робити. Ну, ну що тут можна сказати? Те, що окремо, ну роблять окремо, ну так робіть окремо. Так американці тільки щасливі будуть, у них Іраном є чим зайнятися, от вони Іраном займаються на даний час. Ну, ну, ну дивіться, ну зрозумійте позицію американців. Коли вони бачать оцей набір неадеквату, який не може конкретику сказати і забезпечити свою безпеку, ну чого вони будуть комусь допомагати? Ну, в даному випадку.
Ой, да, уже туди стягнули на Близький Схід стільки всього, пише Wall Street Journal, що просто там та не було такого за війни в Іраку. Все постягували, авіаносці, флотилії, не знаю. Але ви...
Ну, будуть, будуть, будуть бити, да.
Да.
Вони ж не розважатися туди їх перекинули, там, да, витрачати купу, купу грошей.
Думаю, що ні.
Я вам сказав, скільки це коштує. В місяць це приблизно три мільярди доларів коштує, щоб просто вони там постояли.
Ого.
А, от, а там, да, так що я думаю, що точно, точно щось буде і щось масштабне. І, до речі, нам, нам краще, нехай вони Іран забирають, ну, американці в даному випадку, тому що це нафта, це викидання Росії, це контроль над багатьма процесами, які, які нам дуже, нам дуже вигідні в даному випадку. Так що нехай Дональд Фредович розважається в Ірані, і нам це на руку.
Пане Тарасе, дякую вам від душі. Спасибі за серйозні наші розмови, але при цьому і з гумором, і за анекдоти хороші, і за пояснення цікаві. До зустрічі вже завтра. Бережіть себе, на все добре.
До побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. Більше двох з половиною тисяч людей попрацювало з нами в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого. Дякуємо, що ви такі активні цей тиждень, супер. Дві тисячі людей на Ютубі пана Тараса працювали. Підпишіться, будь ласка. Також не забудьте про курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту», який допоможе вам розуміти, що таке перемовини, як там відстоювати і посилювати свою позицію, не давати нікому вами маніпулювати, готові уроки, тексти, фрази, все це стане в пригоді. Не забудьте про мій Ютуб Узлова Токс, нас уже там майже сто тисяч. Давайте вже, будь ласка, там три тисячі залишилося, доб'ємо до срібної кнопки. На Ютуб пана Тараса підпишіться, Ютуб двадцять четвертого і збір на Mitsubishi ел двісті активно рухається, менш ніж за два тижні. Ми зібрали для сто п'ятдесят п'ятого ем бе ер на цю автівку більше трьохсот п'ятдесяти двох тисяч гривень. Нам лишилося менше ста тридцяти, і автівка попрямує там, де її місце, це Покровський напрямок. Хто донатить від двохсот гривень плюс, може виграти шістнадцятий айфон. Побачимося і переможемо.
До побачення.